Привіт, моя бандочка. Як у вас дела? В общем, рішив зняти вам відосик, а верніше приготувати сьогодні хочу плов по папиному рецепту. Ну, правда, трошки со своїми коррективами, ну, понятно, як обычно. Бо той плов він нам готував, скажімо, в ті часи, коли, ну, м'ясо ми собі рідко коли могли дозволити купити, або взагалі не могли дозволити купити. Були в нас такі времена. От, а в мене сьогодні є отаке сало. От, я його поріжу на кубики і думаю, що тим я цей плов не спорчу. Як плов, воно, мабуть, більш рисова каша, але так як я взагалі не люблю рис, да, ви вже про це знаєте, то именно в такому виконанні я його ще їм. Нам для цього треба буде. Ну, мене я просто подивився і аж здивувався, що ми з мамою купили колись, та чи не місяць чи два назад отаку велику двохкілограмову упаковку рису. І це обычно мені такого б хватило на рік, а то й на два, так як я його їм. А це осталося в мене там 300 грам його щось. Ну, я думаю, що якраз малому з Юлею хватить буде поїсти. От. Ну і там же ж використаю ще трошки цього часнику, що мама купила у китайців. Почитав трохи коментарів у мами на каналі і зрозумів, що хтось його не хвалить, хтось наоборот хвалить. Я сумнівався, що його можна зберігати в морозилці. Ви пишете, що то наоборот хорошо. Ну, от, що він там гарно зберігається і в олії, і, ну, в олії, мені кажеться, да, особливо якщо його передавити, знаєте, в олійки потім собі взяв, де треба, додав, і буде вам щастя. А взагалі, то мені кажеться, що є якісь рецепти, там, наверное, він там печений, жарений, шкваряний. Хто щось знає, бо, ну, дуже багато його. Хто що знає, що з ним можна зробити, пишіть, советуйте, скидайте рецепти, ссылки на рецепти і все остальне, буду вам дуже вдячний. Так, ну це вам розказав, що нам треба. Ще що нам треба? Стульчик такий, щоб було зручно стояти. Поняли, як я? Поза моя. От. Костылі рядом. Ну, отак от. Сьогодні написав Альоні трохи зранку неправильне сообщение. Кажу, нога вже почорніла. Так що все хорошо, скоро буду бігати. А та на паніки прочитав. Ну, тоже, знаєте, надо понимать смысл мого напису. В смысле почорніла після того вже як синяк сходить, знаєте, о, вона починає тут чорніти, жовтіти, ну, в смысле заживати. А вона подумала, що почорніла, <laughs> що вже відвалюється. Ну, а я кажу, ні, ну, вже записав потім голосове. Та й думаю, да, треба вам щось знімати, бо Я вже, чесно кажучи, кришу їду, знаєте, лёжа на тому дивані. Я вже починаю там в Тіктокі, в Фейсбуці участвувати в усіх тих дискусіях стосовно Вовиної тисячі. Ну, це, я не знаю, курям на сміх той цирк, я не знаю, навіщо воно ще робиться. Ну, і чи ведуться ще на те люди, ну, то в кожного свої, як то кажуть, мислі в голові, хай хто що хоче, то й робить. Я вже в цю тему геть не хочу лізти. Скажімо так, що все, що я собі думав, все воно підтверджується, на жаль, на превеликий жаль. Тому зараз комусь робити ще больніше і казати: «Я вам казав», от, то я того не хочу робити. В общем, знищують Україну як тільки можуть, з усіх сторін. От. Так і я отож, да. І особливо стосовно волонтерів, я там теж в дискусіях, там люди возмущаються, як це так, ми їм там донатили, а вони використовують гроші не за призначенням, а пхають собі в карман. А на що ви розчитували вообще, коли ви донатили? Хочете задонатить, донатьте напряму. І робіть то тихо, мовчки, понімаєте? А не це. Ви, звісно ж, а що потім возмущатися, людей виставляти на посміховисько? Можна подумати, що хтось, ну, я 95% волонтерів роблять так, ну, кладуть собі більшу частину грошей, ніж щось там допомагають. Про цих петушар, цих 450 чоловік, чи скільки їх там, 451, я взагалі мовчу. Так, ладно. Плов. Давайте начну готувати, та й буду вам показувати, розказувати. Бо ті додіки в натурі вже задовбали всі. От. Лучше про щось хороше поговоримо. Так, значить, сало я порізав такими кубиками, десь сантиметр на сантиметр. Добавив олії трохи. Ну, бо це сало, ми вже вчора провели експеримент, воно буває таке, знаєте, сальне, що жир пускає, а це м'ясна порода, то воно, як то кажуть, воно не жирне взагалі, навіть оце біле, що типа жирок, це він не жирний взагалі. Тому це. І є люди, які його вжарюють на сухарі. Ні, я так не роблю. Я його доводю до такого апетитного, сочного, гарного рум'яного кольору. От. Добавляю туди оце ж цибулю, моркву. Ну, а потім я вам покажу, як я то роблю. Так, ну і це ж, як воно, салам'яс наш тільки поміняв колір. От. М'ясо, сало воно. Ну, салам'яс, коротше. Вже я додав сюди цибульку. От, щоб вона теж зробилася золотистого кольору, потім моркву. Ну і знаєте, фішка цього рецепта, здається, мені тут один просто є момент, нюанс, я вам його пізніше покажу. От, мені кажеться, саме в цьому і є, знаєте, ну правильно, я кажу, фішка цього рецепту. От. Бо папа так робив. А взагалі-то Всі рецепти у мене, знаєте, я мало що коли беру там з якоїсь книжки чи з якихось рекомендацій. Все, що я готовлю, я готовлю, як то кажуть, благодаря своїй фантазії і з того, що є під рукою. І інколи виходить дуже даже смачно. І не то, що це сказав хтось, от, тільки для того, щоб все время готовив я. У мене самий страшний критик в плані їжі — це я сам. Мені вічно кажеться, що можна було б краще, от, є до чого стремитися, і що я щось зробив, чогось не вистачає, або чогось дуже багато, або щось в цій їжі не так, навіть коли це дійсно смачно. Ну, а бувають такі блюда, коли я сам від себе в восторгі, так що. От. Це я ніколи, скажімо так, сам, мабуть, не готував. Обично це ж робив папа, я ж кажу, і робив він його без м'яса. Но чекайте, я вам покажу, в чому фішка. Це я так думаю, це на мою думку так. Знаєте, що я думаю? На мою думку, можна було б додати сюди все, що угодно там. От, і помідори, скажімо так, і перець болгарський. Ну, це було б такий чисто овочний якийсь би плов, напевно. От. Ми того сьогодні робити не будемо. У нас взагалі для цього блюда, як і у всіх, от ви пам'ятаєте, були такі чугунні, алюмінієві, у нас це вона утятниця була, по-моєму. Така вона, увесистий такий казаночок. От. І 80% приготування цього блюда, коли там було время, то готовив папа його в духовці. От. Ну, бувало, що і на газу, коли спешка, знаєте, це все. От. І ми будемо готувати на газу. Такої спеціальної, ну, ще посуди в мене немає. Але в мене є дуже широка, невисока каструля, в тій, якій ми варимо борщ. То я буду її використовувати. Мені головне, щоб була велика площина, от, щоб рису лягло спочатку не це, ну, ви поняли, да? От. Потому що під час готування ми його там мішати, колотити не будемо, щоб рис був розсипчастий і все остальне. Ну, в общем, я знімаю, ви дивіться. До речі, дивіться, що я щойно замітив. Я не буду цей часник зараз використовувати, бо це відкрив упаковку, кілограм, потім з нею треба ще думати, що робити. Тут ось з обратної сторони, бачите, в пакеті ще пакет, я так розумію, ну, він з чимось. А от з чим, я не розумію. Там, звісно, щось написано, але. В общем, хто знає, що тут там, сіль, чи може якась приправа, чи що взагалі то може бути, напишіть мені, будь ласка. Буду дуже вдячний. Він ще як начебто поділений на двоє. В одному щось чогось більше, в другому чогось менше, або просто він так лежить. От.
Ну, я, в общем, не знаю. Надо буде розібратися з цим ділом. Я зараз візьму просто часник, у мене ще є ось, то нащо я буду то відкривати, тим більше плову у мене не так багато, було б багато плову, то я ще роблю таку цілу головку нечищеного, прям чеснику головку ставлю зверху в каструлю. От, і пару зубчиків чищу, кидаю так. Ну, в даному випадку буде просто пару почищених зубчиків так, та й все. Так, ну, наша зажарка вже набирає цей фінішну стадію для того, щоб переїхати жити в кастрюлю. Так, внесу поправочки, потому що ту каструлю я брати не буду, бо вона <laughs> дуже широка, ширша за цю сковородку, а в мене всього-навсього, скажімо, стакан цього рису і зажарки не так багато, то візьму я оцю каструлю, бо воно має бути, знаєте, хоча б якісь слоя. А якщо я в ту висиплю, то воно навіть, ну, в общем, буде не то пальто. Це я так думаю. Може, я і неправильно думаю, а взагалі, мабуть, мені кажеться, що таке можна було б приготувати і просто в сковородці. Ну, вже буду робити так, як собі надумав, от, з невеличкими поправками. Я його от в такому стані зараз буду відправляти в каструлю. Ви можете зажарити більше, ну, то вже, як то кажуть, на любителя, хто як любить. Я під впечатленням, що там ще якісь збережуться вітаміни, хоча я розумію, що це не так, знаєте, коли вже пішла така термообработка, то які там вітаміни в чому лишаться. Це, мені кажеться, ложь, трендьош і провокація. От. Але, знаєте, коли воно на сухарь пожарене, то точно там вже ніяких геть смакових якостей не лишається. Тому я лишаю так. Так, здається, навіть трохи пережарив, знаєте. В общем, ну вже пересипав в каструлю. Добавив спеції свої любимі, як хто там сіль, перчик, да, хто що, я трошки хмелі сунелі майже везде добавляю. Ну таке, заходить воно мені, то що я зроблю. От, трошечки добавив. Ну і ви ж скажете, так де ж та фішка, йо-моє, так от вона, ребята, берете, висипаєте рис. О, його взагалі тут мало дуже. Чуєте, його майже і нема. Ну, він набухне, да, я сподіваюся. Висипаєте рис, <laughs> у мене, скажімо, просто зажарка з рисом це вийде. Да, це хоча б ще б стакан чи два сюди. Ну, в общем, смысл ви поняли. І перших 5-10 хвилин, даже, ну, 10, наверное, я не добавляю води сюди взагалі. Вот. В цьому, наверное, фішка є, що воно пропитується на медленному огні, знаєте, воно пропитується, о, телефон сідає, олійкою, от, всією цією зажаркою.
То есть, і вже потім добавляю води там в рис в соотношении, скільки там, хто помне, хто знає. По-моєму, рис 1 до 4, гречка 1 до 3. От, ну, в рис я добавляю на стакан води менше. Тобто, якщо варять 1 до 4, то я от тепер сюди добавлю 3 кружки води. І до того, як воно приготовиться, його взагалі не мішати. Тобто, ото все знизу, ваша ця вся штука, поджарка, зажарка, а рис зверху. Так от воно і готується. Воно вже перемішується тоді, коли ви собі насипаєте в тарілку там, ну, або вже коли воно приготовилось, можете його переколотити. Тоді рис виходить розсипчатий і, ну, і дуже смачний, да. Не знаю, де це, хоч би ще знайти, хоч стаканчик рису досипати. Але може він набухне, я не знаю. Ех, побачимо, що буде в кінці. <laughs> Так, ну зараз вже починає бути видно, як рис міняє колір, пропитується жирком, пропарюється парком. <laughs> В общем, ви коли будете готувати, щоб так не лоханутися, як я, перевіряйте спочатку наличие продуктів у себе вдома, а потім уже, тим більше, знаєте, якби я то не знімав, але ж вже почав знімати, то треба цю історію довести до кінця. Але знаєте, що ще хочу сказати? Саме за таким ще рецептом можна готувати оцю свинячу кашу, ну, в смысле пшеняну, ячміну. Я її теж не любив, називав все время поросяча каша до тих пір, поки місто так от її не приготував теж. Ну, тій менше треба. Їй минут 5 хватає, щоб вона отак от на зажарці там полежала, все. Потім просто доливаєте водички і буде вам щастя. Ну, хто її їсть, тому сподобається. Як варіант в новому вигляді. Попробуйте, скажете. Залив я цей недоплов водою. Три кружки тої самої долив води. От, після того, як закипить, через 15 минут виключаєте. Якби була ота мамина, ще згадав от про ту ікеївську гарну каструлю, якби була вона, можна було б взагалі 5 минут, ну, дочекатися, як закипить, 5 минут, виключаєш і все. Каструля десь, якщо колись попадеться, я вам про неї покажу і розкажу ще. Вона має таку форму, як м'яч, і в ній все доготовлюється. То кинув кашу, виключає. Вода закипіла, ну, виключай, воно само доходить. Борщі вообще в ній обалденні получались. Я, як правило, що в кінці ж вам, ну, на заставку ставлю фото того блюда, <laughs> яке приготовив. Цей раз навіть цього не буду пробувати робити, тому я вам просто потім скажу, чи то було смачно, чи ні. Навіть не я, а Юля з малим. От, вам придеться повірити на слово. Але, ну, смисл рецепту, я думаю, що До вас дійшов, і ви повірите мені на слово, що це дійсно вкусно, і колись спробуєте і скажете дякую за рецепт. Так що всім гарного дня. Вибачайте, що так вийшло. Пока.